Гори завжди тримають свої таємниці при собі. Вони не кричать, лише шепочуть вітром між вершинами, гомонять у листі дерев і муркочуть у потоках, що біжать кам'янистими ущелинами. Та серед цих вічних сторожів часу жила одна, про кого навіть сам ліс замовкав. Пелагея. Її ім'я не згадували голосно. Старші селяни, що жили у віддалених гірських селах, лише хрестилися при її згадці. Хай Бог милує, вона знає більше, ніж треба. Її називали мольфаркою, останньою з роду прадавніх провидців, що колись ходили з оленячими рогами на голові, знімали грозу з неба і могли застерегти смерть. Її хата стояла високо, туди не доходили ні мобільний зв'язок, ні електрика. У вузькій долині, куди сонце заглядало лише в обід, в оточенні темного, вічного лісу, хилилася дерев'яна стріха, оплетена диким хмелем. Її двір був мов музей іншого світу, сушені трави, обереги з вовни, старі дерев'яні фігурки, покручені вербові хрести. І завжди горіла свічка, навіть у найяскравіший день, навіть у найсильніший дощ. Місцеві знали, що вона не просто бабця-травниця. Вона не лікувала шлунок чи суглоби, вона лікувала душу або готувала її до того, що невідворотне. Люди приходили до неї, коли сни були надто страшні, а відчуття тривоги надто реальне. Вона не брала грошей, лише дивилась довго у вогонь, тихо щось нашіптувала, а потім говорила, і кожне слово впивалося в серце, мов голка. Пелагея не любила гостей. Вона казала: «Моя хата – те ворота, а я сторож, але не кожному треба знати, що за тими воротами». Утім, ті, хто був у неї, казали, її очі сірі, як туман над Чорногорою, але коли вона говорить про майбутнє, вони стають чорними, як ніч без зір. Багато хто вважав її божевільною, були й ті, хто назвав її відьмою, але найбільше було тих, хто мовчки ніс їй воду, молоко або хліб, про всяк випадок. Бо в горах ніколи не знаєш, коли правда постукає в двері у вигляді блискавки чи голосу з вітру. А одного дня Пелагея промовила те, чого не говорила раніше нікому. Вона сиділа біля вогню і мовила: «Трійця буде чорна, біда прийде, коли всі співатимуть. Війна спалахне, як хрест на горі, і попіл піде по вітру, радіація, мов тінь, вірус, мов дух. І все станеться в один день, і ніхто не повірить, доки не буде пізно». Ці слова стали її останнім справжнім пророцтвом. І хоча тоді їх сприйняли як ще одну тривожну притчу, невдовзі про них заговорить увесь світ.
Це сталося пізньою весною, коли ще не було спеки, але літо вже стояло за порогом. У Карпатах усе квітло, а повітря мало запах молодої трави, смоли та дощів. На обріях лунали церковні дзвони, наближалося одне з найсвітліших свят – Зелені свята, або, як її ще називали старі, Трійця. Пелагея прокинулася ще до світанку. Казали, що в ту ніч вона не спала. Вогонь у печі горів без дров, сам по собі, і її кіт утік з хати ще до півночі, завивши так, як виє вовк. Саме в ту ніч мольфарка знову побачила сон, не простий, а той, який називала справжнім видінням, те, що приходить раз на десятки років. Вона побачила три стовпи диму, що піднімалися до неба з різних боків світу. Бачила людей у білих костюмах, які міряли повітря, бачила залізних птахів у небі, що кидали вогонь на міста. І найстрашніше, бачила храм, у якому під час служби почали падати ікони зі стін, а потім загорівся вогонь просто з-під вівтаря. Наступного дня вона вийшла до села. Це був винятковий випадок. Пелагея сама не ходила до людей, а того разу прийшла до церкви в зелену неділю. Усі здивувалися. Стояла біля порогу, в темному платті, з трьома сушеними гілками м'яти в руках. І коли священник закінчив проповідь, вона мовила голосно, так, що стихли навіть церковні дзвони. Свято Трійці не буде святом, стане днем початку. Три нещастя прийдуть разом: війна, як змій залізний, пожере поля. Радіація, як тінь без тіла, торкнеться води. Вірус, мов пил з могили, не матиме очей, але дивитиметься на всіх. І станеться це тоді, коли всі будуть співати і класти зілля під поріг. Не буде порятунку тим, хто сміявся, хто почує, згадає. Хто не почує, стане першим у черзі на втрату. Люди заніміли. Хтось схопив дитину і вибіг з церкви. Хтось перехрестився і прошепотів «бісова баба». А хтось просто стояв, не зводячи з неї очей. Наступного дня Пелагеї вже не було у її хаті. Двері були зачинені, а свічка на вікні погасла. Дехто сказав, що вона пішла в гори, дехто, що її забрали духи, коли пророцтво було завершено. Були й ті, хто вірив, вона просто більше не мала що сказати, бо сказала все. І тоді почалося забуття. Її слова стали місцевою легендою, чимось на кшталт гірської казки, якою лякали дітей. Записи, які зробив молодий журналіст-краєзнавець, зникли. Старі, які ще пам'ятали ту промову, померли або втратили пам'ять. І лишень гори, мовчазні сторожі, зберігали її таємницю до пори, до того самого свята Трійці, коли небо знову змінило свій колір. Людська пам'ять – річ коротка, особливо тоді, коли правда незручна, коли вона лякає або змушує відчувати безсилля.
Так сталося і з пророцтвом Пелагеї. Пройшло кілька років, світ не зупинявся, будувалися дороги, відкривалися нові готелі в горах, на полонинах влаштовувалися фестивалі. Карпати перетворювали на туристичну листівку, а не на місце сили. Мольфари ставали героями шоу, псевдопровидці – блогерами. А справжнє, справжнє ховалося далі в туманах, під серцем гір. Про Пелагею згадували рідко, її називали старою карпатською легендою. Ті, хто пам'ятав її пророчі слова в церкві, або мовчали, або самі почали вважати той день сном. Журналіст, який хотів написати про неї статтю, зник у горах через зсув ґрунту. Його диктофон знайшли розбитим, а нотатки були змиті дощем. Ще одна наука для тих, хто хотів копати глибше, ніж дозволено. Священник, який тоді служив у церкві на Трійцю, замовчав ту подію. Він пішов на пенсію й оселився в монастирі, не даючи інтерв'ю, не беручи участі в жодних службах. Ходили чутки, що щоночі він бачить один і той самий сон, три хрести, що палають, і жінку в чорному, яка стоїть на порозі церкви і мовчки дивиться на нього. А селяни... Селяни просто жили далі, збирали ягоди, продавали бринзу, проводжали дітей у Польщу на заробітки. Їхнє життя йшло звичним колом, як і завжди. Поки нічого не ставалося, пророцтво було не більше, ніж казкою. Та вона стара була, говорила, що прийде кінець. А хто нині не говорить, казали на базарі в Ясінях. Лиш одна бабця з села Брустури щороку вивішувала на трійцю білу хустку на вишні біля хати. Щоб не прийшло, казала вона. Коли її питали, що саме не прийшло, вона мовчала. Але пророцтво ніколи не зникає, воно лежить, як вуглинка в попелі. І коли приходить вітер, вуглинка стає полум'ям. І такий вітер прийшов. У той самий день, про який колись попередила Пелагея, у день Трійці. Коли всі співали в церквах, коли діти збирали зілля, коли родини сідали до святкового столу, тоді небо змінило колір. І старі, що ще були живі, вже знали. Тепер її слова згадуватимуть не як казку. Це була гарна неділя, пахло зіллям, змоченим нічним дощем, а на сільських цвинтарях звучали голоси, співали на могилах, згадували предків, просили миру і добробуту. Діти плели вінки з лепехи, м'яти, полину та васильків. Жінки застеляли столи новими скатертинами, а чоловіки наливали чарку за душу діда. Ніхто не знав, що над світом вже нависла тінь. Вона прийшла тихо, без грому, без блискавки, як перед бурею, коли повітря стає щільним, і птиці раптово замовкають.
Перший спалах стався в місті далеко на північному сході. У військовому арсеналі пролунав вибух. Те, що спочатку назвали технічною аварією, виявилося навмисним ударом з неба, з безпілотника, без попередження. Зайнявся склад боєприпасів, вогонь пішов до сусіднього об'єкта, що офіційно був закритою зоною. Але через годину супутники зафіксували радіаційний викид. Люди ще співали, ще хрестилися, ще клали зілля під пороги, коли хмара, майже невидима, піднялася в небо і попливла на захід. Її напрямок визначали мовчазні екрани наукових лабораторій, але тривога не була оголошена. Другий удар стався за кілька годин. Військові сили невідомого походження атакували кордон. Без оголошення, без дипломатичних нот. Удар був блискавичний, техніка пішла вперед, поки ще горіли лампади в храмах. Люди в прифронтових селах просто не встигли нічого зрозуміти. Три села знищені, чотири евакуйовані, але не всім вдалося втекти, а потім мовчазний ворог. Третій – вірус. У великих містах почали масово надходити повідомлення про різке підвищення температури, втрату свідомості, зупинку серця. Спершу лише кілька десятків випадків, потім тисячі, за лічені години. У шпиталях не розуміли, що відбувається, системи не фіксували відомих патогенів, люди падали просто на вулицях, мов ляльки, яким обрізали нитки. І все це в день Трійці. Журналісти, що ще встигали транслювати новини, не могли приховати паніки. На екранах мерехтіли слова «атака», «зараження», «надзвичайна ситуація», «проблеми з комунікацією», «радіаційна загроза». А в той самий час з вікон церков звучали хори «Святий Боже, святий кріпкий». На заході країни, в одному із гірських сіл, стара жінка сиділа на ганку дерев'яної хати. Її обличчя було як зсохла кора, але очі ясні, мов вода з гірського джерела. Вона повторювала лише одне – три. Я ж казала, буде три, разом. Дехто ще згадав її ім'я – Пелагея, Мольфарка. Та, що попередила, та, яку не почули. Коли світ затихає після крику, настає найстрашніший момент. Не тоді, коли лунає вибух, і не тоді, коли гинуть люди. Найстрашніше коли, коли ти сидиш у тиші серед уламків реальності і розумієш, усе, що сталося, вже не можна змінити, і що хтось попереджав, а ти не почув. Тижні після трагедії тяглися, мов туман у горах. Влада трималася мовчанки або ж плуталась у поясненнях. У мережах ширились версії – змова, біозброя, випробування, прорив лабораторії. Але ніхто не говорив головного – як це сталося саме в Трійцю. Чому саме тоді, коли мало бути свято? І саме в цей момент почала виринати стара правда. Його звали Остап, молодий краєзнавець, двадцять шість років.
До війни він збирав легенди Карпат і знімав аматорські відео для Ютуба. Після вибухів і хаосу він повернувся в батьківську хату під Верховиною. Там, у старому комоді, він знайшов диск, який колись забув перенести на новий ноутбук. На диску одна єдина аудіозапис, назва «Мольфарка, Пелагея, Трійця». Голос старий, хрипкий, але дивно чіткий, впевнений. Він звучав, ніби людина не розповідає, а бачить, поки говорить. На свято Трійці відкриється небо, не для благословення, а для попелу. І прийде троє, не брати, а вироки. Один буде зі сталі, той, що нищить. Другий невидимий, як дим, що вбиває. Третій мертвий, але живий, бо несе хворобу. І впадуть ікони, і згасне світло, і почнеться перше. Остап виклав запис в мережу, спочатку в групу «Карпатські легенди», потім на Телеграм. Через кілька годин відео подивились десятки тисяч, а через день – мільйони. Люди слухали в навушниках, зупиняючи подих, бо все, що звучало у старому голосі, вже відбулося, до найменших деталей. Зі схованок почали виходити інші шматки пазлу. Журналісти згадали, як колись пробували знайти Пелагею. Один із них, що встиг зберегти блокнот із записами, опублікував уривок. Вона сказала: «Я не хочу слави. Я хочу, щоб ті, хто має очі, побачили, бо потім буде темно. І ті, хто сміявся, першими заплачуть». На сторінках місцевих архівів знайшли ще одну замітку, датовану роками до трагедії. Мольфарка Пелагея в церкві на Трійцю виголосила пророцтво. Люди лякались, плакали, а вона стояла рівно, як хрест у бурю. Священник із монастиря, старий отець Назарій, мовчав десять років. Але після подій знову вийшов на зв'язок. Він підтвердив: так, було. Вона говорила, її вигнали з храму, і з того дня він кожного року молився, щоб не збулося. По всій країні почали згадувати. Сусіди, що жили поряд із хатою Пелагеї, казали, вона перед смертю написала щось на шматку полотна і закопала в землю. Були ті, хто бачив її востаннє, в ніч перед Трійцею, на горі, де не було доріг. Там, казали, земля дрижала, мов перед землетрусом. І найголовніше, люди почали вірити, не тому, що хотіли, а тому, що більше нічого не лишалось. Пророцтво стало доказом, докором, нагадуванням, що ми більше не слухаємо тих, хто має доступ до того, що не видно простим оком. Ми дивимося в екрани, але не в обличчя. Ми боїмося божевільних замість боятись байдужості.
А Пелагея, вона не зникла, її не поховали, бо її не знайшли. Але її голос, її слова, її правда жила далі. В кожному, хто слухав, в кожному, хто згадував, в кожному, хто питав себе, а якби ми почули раніше. Минуло кілька років, світ, який колись здавався таким твердим і впевненим, став крихким. Міста змінилися, вулиці спорожніли. Люди навчились жити інакше, не за графіками, не за новинами, а за знаками. Бо той, хто пережив пророцтво Пелагеї, вже ніколи не скаже «мене не попередили». В горах знову шепоче вітер, як тоді. Але тепер його слухають уважно. На місці, де стояла її хата, спорудили каплицю, без хрестів, без дзвонів. Там лише камінь з написом «Та, що сказала правду», і під ним рядок. І трійця прийшла не з неба, а з темряви. Люди приїжджають туди мовчки, хтось залишає зілля, хтось клаптик полотна з власними словами, а дехто просто стоїть, заплющивши очі, і слухає. Бо десь у глибинах свідомості ще звучить той голос – старий, твердий, спокійний, але вже не страшний. Тепер він як дороговказ, як дзвін, що відлунює в серці кожного, хто пережив бурю. І ті, хто знає, що буде нова трійця, новий поворот, вже більше не сміються з тих, хто говорить загадками, бо світ навчився цінувати не гучні слова, а тихий шепіт правди. І хоч Пелагеї давно нема серед живих, її голос не змовк. Він став частиною нас.